Привіт! Хотів з вами поділитися чимось особливим. Це секрет фінансового успіху, який є і буде актуальним. І це інвестиції в нерухомість.
Нерухомість це завжди було і залишається однією з найбільш надійних інвестиційних можливостей. Це не тільки безпечний спосіб збереження капіталу, але й інструмент для збільшення його. І ось де Stabiliti приходить на допомогу. Ця компанія робить інвестування в нерухомість доступним кожному. Вона пропонує інноваційні рішення та інструменти, які допоможуть вам зробити свій портфель з активами нерухомості і отримати стабільний пасивний прибуток. І ось ви разом зі мною можете стати частиною цього захоплюючого світу нерухомості та інвестувати в майбутнє. Долати шлях до фінансового успіху ніколи не було так просто. Зараз це можливо завдяки Stabiliti.
Дякую за перегляд. Не забудь підписатися на мій канал. Для отримання більш детальної інформації пиши мені в Телеграм, який буде в описі відео.